Сьогодні на огляді торцовка з протяжкою для бідних, яка може працювати і по дереву, і по металу, і хід протяжки десять сантиметрів. Підходить на сто п'ятнадцяту, сто двадцять п'яту і сто п'ятдесяту болгарку. Усе охайно упаковано, ручка, болти, захист, основна частина і основа з тісочками. Добротна, лита чугунна основа. Тісочки також литі з чугуна. Ця частина литий алюміній. І на кінці чугуняка. Люфт на лінійних підшипниках відсутній зовсім. І тут люфта також нема. Ходить дуже легесенько. Гумові кільця тут і тут, щоб ход був тихим. Багато шестигранників поклали, а ось ключик для цих гаєчок забули. Є можливість регулювати ось цю частину. Усі силові болти з класом прочності вісім і вісім будуть слугувати довго. Лінійні підшипники попереду і позаду. А тут у нас просто втулочка, а я б хотів підшипник. Вісь сухенька, тож не полінуйтесь, змажте. Ось так це виглядає у зібраному вигляді. Два кронштейна закручуються в корпус редуктора. Гайками ем вісім із контрагайками, але дали і ем десять. І два ось цих упора, які упираються просто в пластик болгарки тут і в редуктор тут, щоб вирівняти болгарку по вертикалі. Максимальна заготовка, яка сюди пролізе, чотири сантиметри, але думаю, що можна накулібіть щось, сюди проставочки поставити, і тоді буде п'ять. Хід протяжки десять сантиметрів. Ось так воно їздить. Редуктор цепляє тісочки, але є регулятор глибини, і цю штуку можна виправити. Тепер не чіпляє. Комплектний кожух пластиковий, і я чіплять його не буду, мені достатньо і свого. На що ці пластмаски я так і не поняв, тому в топку. Тримач провода також в топку. Ну і варіанти роботи: або мати болгарочку з фіксацією кнопки і ось такий мережевий фільтр, щоб робити вкил-викил, або тупо керувати ось таким чином. Ну, понятно, що тісочки можна просто крутити, а можна нажати на кнопку і швидко змінювати положення. Доска двадцять п'ять на сто п'ятдесят, погнали. Ммм, красота. Протяжечку можна зафіксувати і рубашить. А що там по металу? Труба двадцять міліметрів. Затискаємо. Хочеш дев'яносто, а хочеш сорок п'ять. А тепер листок.
Коротше, друзі, однозначно класна стоечка і заслуговує вашої уваги. Але є одне але. Я б поставив всюди, де є оці болти під шестигранники, я б поставив би барашки. Я не розумію, чому я маю відкручувати ось цю штуку і мати для, для цієї операції два ключа, такий і такий. Я їх загублю, і що я тоді буду робити? Ось тут однозначно мають бути барашки, щоб я міг швидко міняти кут. Чомусь не положили мені гаєчний ключик, хоча б любий парашний, на ці болти і на ці, щоб я із коробки міг повністю зібрати цю стойку. Коротше, це найкраща бюджетна стоечка для болгарки, але треба додати ще сто гривень, щоб довести її до ума. Кому відос сподобався, лайк, на все добре.